Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 розділити на 7 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 1 Буде 6, 6 рівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.